Каверзні вопроси позадавати вам можна?
Які?
Дивіться, от ви кажете, на дорогу нельзя тратити гроші з одного бюджету в другий, а на воду з одного бюджету в другий перекидаємо.
Да. Ні, це ж різні речі.
Чому?
Це ми даємо субвенцію районній раді.
Так дамо державі субвенцію.
Думаю, що вже після виборів тоді <laughs> будуть вирішувати нас. Я скажу, що на дорогу коло автовокзала, що ми зробили державну кусок дороги, ми виділили деньги, зробили. Звісно, на цю всю це дуже велика сума.
От питання води. От ми відкриваємо вторий бювет питної води, а якість води в крані. Воно якось можна покращити, чи може міська рада, ну, повлиять на це діло?
Ну, я думаю, в якому плані повлиять, що треба планувати на 2016 рік просто в бюджеті кошти на передачу, опять же, субвенції районному бюджету і використовувати іменно на очисні споруди, там приводити їх у порядок.
Щоб якісна вода щоб була.
І все, оце тільки.
А як приведемо в порядок, тоді бювет нам не треба буде?
Ну, чого не треба? Надо. Просто що та вода буде чуть якісніше, а це ж взагалі вважається очищена. А для того, щоб поставити там очищення таке зробити, то там треба мільярди.
У нас сьогодні вже 9 кандидатів зареєструвалися, вже, в принципі, заявки припинили приймати. Що ви хотіли напутствие дати яким новим майбутнім кандидатам?
Ну, я думаю, що повинен достойний прийти мер. І якщо будуть звертатися за допомогою, я завжди допоможу і дам поради.
І останнє питання. По звіту мера. Ви обіцяли, що ви прозвітуєте перед громадою.
Я, якщо треба, може і прозвітую, а взагалі-то звітувати все на виду є. Те, що ніхто ж нічого не скриває. Все те, що зробили, ось воно є. Я думаю, що спасіба і виборцям, і те, що ми плідно працювали, і депутатам міської ради. От, я вдячний за те, що підтримували. І за 5 років все-таки ми зробили багато в місті і вирішили ряд проблем. Да, є ще проблеми, які не вирішені, і мабуть, вони на перспективу і не будуть вирішуватися, тому що там треба колосальні затрати.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.